Знайти не можна. І що хочеш робити?
А ти за мною куди їхав зараз?
Коли?
Для піни, а вони скажуть, що це пенообразуючий порошок.
А ти що?
Перша, друга, третя, зразу на повишених вполне хватає. І опять-таки стоїть е, зелений сектор від тисячі двохсот до двох тисяч.
Не превишати.
Желательно, щоб були передачі скорості, передачі в цьому зеленому секторі для двигателя це краще. Ну а до двох з половиною, в принципі, якщо треба притопити, можна. Ну, це все включається мікрофон, сирена, мігалки великі. І ось мігалки окремо включаються. Окремо мігалки без сирени. Громкоговоритель працює. Ось о, мікрофон включити можна. Раз, два. Є. Все працює.
Звичайно, пожежники області потребують е, такої техніки, тому що на сьогоднішній день наш парк автомобілів, які перебувають у нас на озброєнні, вже давно ви майже сімдесят відсотків цього парку цих автомобілів відпрацювали свій ресурс і потребують списання. Але завдяки тим, що наші рятувальники підтримують, щоденно підтримують зазначені автомобілі в постійній боєготовності, підфарбовують їх, ремонтують, вона на сьогоднішній день ще виїжджає на бойові завдання. Ми постійно співпрацюємо з місцевими органами самоврядування, з благодійними фондами, в тому числі і зарубіжними. І в нас вже є, були випадки і в минулому році, де нам передавали таку техніку, значить, і Норвегія, Швейцарія. Це такі випадки були в нас в Коростені. Тобто йде оновлення, йде співпраця. А частенько звертаємося ми і до органів місцевого самоврядування, і по можливості вони нам дають допомогу.
Автомобіль підвищеного комфорту для міста Бердичева, це хороша техніка, для нашого підрозділу також. Автомобіль перевозить води три тони міст, міст води, ось, піноутворювач є. Екіпаж сім чоловік, сім, навіть вісім чоловік може, може їхати сміло на пожежу чи на інші надзвичайні ситуації. Він нам дуже потрібний і чим побільше б таких автомобілів, щоб нам змінити парк на новіші автомобілі.
Автівку подарувала місія допомоги із Швеції Samhälp із міста Йончопінг. Із цією місією допомоги наша помісна церква Вефіль, пастором якої я є, ми вже співпрацюємо близько дванадцяти років. На протязі цього часу вони надсилають гуманітарну допомогу, допомагають місту, району, області, Україні. Якщо ви пам'ятаєте, дві швидкі допомоги «Мерседеси», це також їхній подарунок був для міста. І в червні місяці приїздила велика група е, із цієї місії, п'ятнадцять чоловік, і ми мали зустріч з мером міста, мали зустріч із народним депутатом Олександром Васильовичем. І на цій зустрічі була домовленість е, про те, що пожарна машина, яку ви, яка стоїть сьогодні, ви бачите її, вона є в наявності в Швеції. І вони хочуть подарувати її для міста Бердичева. Була домовленість така, що цей, цей автомобіль прийде на благодійний фонд Олександра Васильовича Ревеги, який буде займатися, займатися розмитненням, фінансовими затратами, які є, о, для того, щоб в подальшому ця машина слугувала для Бердичева. А наша помісна церква Вефіль е, в цих питаннях як виявлялася посередником, тому що первоначально всі домовленості йшли через мене по цій машині. Шофер, який приганяв цю машину, е, його звати Еліс, і другий шофер Оскар, вони обидва волонтери із Швеції, і Еліс, він працював на цій машині, він сам пожарник, працював на цій машині, він її отримував там нову, відпрацював на ній все це время і сам її пригнав сюди, для того, щоб передати місту Бердичеву. От. Тому не так було просто, тому що потрібно було взяти відпустку, от, звільнитися з роботи на деякий час, приїхати сюди і потім повернутися назад. Ціна в дарчому сертифікації три тисячі євро.
Цієї машини, да. Але ж, розумієте, її треба пригнати сюди, е, затрати на горюче, її треба поставити на облік там. Все це затрати, які взяли на себе місія добродійності Самхелп із Швеції.
Це надзвичайно така, насамперед, ризикована професія, надзвичайно почесна. Люди ризикують своїм життям задля того, щоб зберегти чи спасти життя інших людей. І тому якраз такий автомобіль потрібен громаді міста Бердичева. І я хочу сказати слова вдячності. Нам надзвичайно допомагала церква. Юрій Юлійович є представник в громаді Бердичівщини, їхнє представництво в Швеції. Вони нам допомогли знайти цю машину, вони її сюди привезли. Я великі слова вдячності хочу сказати цим людям. І завдяки їм і нашому фонду благодійному Олександра Ревеги громада буде мати отакий автомобіль.
Він потрібен для міста, правильно?
Ну, він потрібен людям. Але я хочу побажати, щоб він був потрібен тільки отак, як сьогодні, щоб дітки тільки дивилися як експонат, щоб він чим менше використовувався, щоб не було біди.
І сьогодні, як ви вже чуєте, бачите, зайшла наша машина, синього кольору, чесна машина. Це подарунок від Швеції для міста Бердичева. У червні місяці була делегація п'ятнадцять чоловік, ми мали зустріч тут у Бердичеві із, також із мером міста і благодійним.